А ну подивися себе ефір. Чат, суперчат, интересно сообщение.
Да.
Отобразило?
Да.
Не видно, да? Ну і що тепер робити? Ну, хіба що розворачувати тоді назад туди і все.
Ні.
А ну одну секунду, зараз попробуємо настроїти тепер картинку ззаді, бачите, що воно показує? Воно отображає просто цифри назад. І ти представляєш, нема ніде.